Виконуємо номер 23 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи лежать точки К, Л і М на одній прямій, якщо? Завдання перше. КЛ дорівнює 8 см, ЛМ дорівнює 3 см, КМ дорівнює 11 см. Друге. КЛ дорівнює 5 см, ЛМ дорівнює 9 см, КМ дорівнює 8 см. У разі ствердної відповіді вкажіть, яка з точок лежить між двома іншими. Приступаємо до виконання. Якщо три точки К, Л і М лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків КЛ, ЛМ і КМ має дорівнювати сумі довжин двох менших. Оскільки у нас найбільший відрізок 11 см, то 8 додати 3 отримаємо якраз 11. То КМ дорівнює КЛ додати ЛМ. І висновок, отже, точки К, Л, М лежать на одній прямій, причому точка L лежить між точками К і М. Завдання друге. Знову ж, якщо три точки К, Л і М лежать на одній прямій, то довжина більшого з трьох відрізків КЛ, ЛМ чи КМ має дорівнювати сумі довжин двох менших. У нас більший 9. Отже, 5 додати 8 ми отримаємо 13, а не 9.
Робимо висновок, то LM не дорівнює КЛ додати КМ. Отже, точки К, Л, М не лежать на одній прямій. Номер 23 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.